Привіт! У цьому відео ми з вами навчимося працювати зі змінними, а також навчимося працювати з типами даних змінних. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. В першу чергу нам потрібно зрозуміти, а що взагалі таке змінні. Змінні ви їх можете уявляти як певні ячейки в пам'яті комп'ютера, куди ми можемо заносити інформацію, і далі з цією інформацією ми можемо взаємодіяти. Ми можемо виводити цю інформацію на екран, ми можемо виконувати математичні операції з цією інформацією та виконувати безліч інших дій. Тобто змінні, ви їх просто можете уявляти, що це деяке місце, куди ми заносимо інформацію, і далі ми завжди маємо доступ до цієї інформації. Ми можемо робити з цією інформацією все, що завгодно, і в будь-який момент нашої програми. Ну і тепер, коли ми розуміємо, що таке змінні, давайте спробуємо створити певну змінну, яка буде зберігати на даний момент просто певне число, наприклад, число 5. Щоб нам створити подібну змінну, нам потрібно спершу назвати саму цю змінну. Називати ви можете змінні, як вам тільки вздумається. Головне правило в тому, що змінні вони називаються на англійській мові. Змінна не може містити якихось спеціальних символів, як, от, наприклад, такі. І змінна, вона взагалі зазвичай просто прописується як певне одне слово. І ось, наприклад, я хочу зараз зберігати певне число, а тому я називаю мою змінну як number, або ж можна просто назвати її як num. Загалом ви можете назвати її як завгодно, головне, щоб ця назва вона була логічною до того, що ви хочете зберігати в цій змінній. Ну, наприклад, нехай буде number. Далі я вказую знак рівності і далі вказую, яке значення я якби буду тут зберігати. Наприклад, буду зберігати число 5. Трохи пізніше ми з вами розглянемо, які ще типи даних можна зберігати в змінних. Наразі давайте будемо працювати лише з цілими числами, тобто просто записую, наприклад, 5. Тут також ви можете записати якесь і більше число, можна записати і від'ємне число, ну просто поки я працюю лише з цілими числами. Чуть пізніше ми ще розглянемо інші типи даних. І наразі ми по факту з вами зробили вже змінну, тобто ця зміна вона називається number, і у якості значення ми присвоїли тут зараз число 5. Тепер що ми можемо робити з цією змінною? Наприклад, ми цю змінну можемо просто вивести на екран. Як це можна зробити? Для цього ми звертаємося до вже звичної функції print, і тут ми просто в якості того, що ми будемо виводити, я вивожу оцю змінну number. Ну і якщо таке запустити, ви помітите, що просто на екран буде виведено число 5. Також змінна вона б не була змінною, якщо б ми не могли змінити її значення.
Тобто ми можемо створити змінну, а далі в будь-який момент самої програми ми можемо замінити значення змінної на щось інше. Наприклад, тут у нас було 5, а тепер я просто ще от тут міняю значення, і тепер в мене буде 7. Далі я спробую те саме вивести на екран, і ось ми вже помітимо, що в нас якби одна змінна. В першому випадку тут буде 5, а в другому випадку тут вже буде 7. Тобто змінну ви можете перетворювати на інше якесь значення в будь-який момент вашої програми. Крім того, ви навіть можете видалити змінну. Для цього використовується спеціальне ключове слово del, і тут ви просто прописуєте del number, після чого, якщо ви запустите цю програму, у вас взагалі буде видаватися помилка, адже тепер, перед тим, як ми намагаємося вивести цю змінну, в нас відбувається те, що такої змінної не існує, адже ми її видалили, і тому програма каже про те, що number його не існує, тому якби і видає помилку. Тобто, якщо потрібно видалити змінну, взагалі можна прописати del і назва цієї змінної. І, до речі, якщо ви разом зі змінною хочете вивести ще певний текст, то у такому разі ви просто прописуєте текст, далі після нього прописуєте кому, і далі ви вказуєте назву змінної. Тобто все те саме, що ми з вами вивчали в минулому уроці, воно тут також застосовується, і якщо подібне запустити, ми просто помітимо, що ось у нас вводиться текст, а також значення самої змінної. Все оброблюється коректно. І наразі ми з вами вивчили весь базовий функціонал по роботі зі змінними. Тобто змінну ви можете створити, помістити туди певне значення, і далі до цієї змінної ви можете звертатися в будь-який момент вашої програми і просто працювати з тим значенням, яке записано в цій змінній. Наразі може здаватися, що всі ці змінні, вони якісь непотрібні, адже навіщо мені створювати окрему змінну для того, щоб зберігати певне число, щоб потім те число вивести на екран? Простіше ж просто відразу в print прописати це число, і воно також буде виведеним. Так, тут я зараз можу з вами погодитися, що конкретно на даному етапі змінні можуть здаватися чимось непотрібним, але повірте мені, в майбутньому змінні вони просто постійно у вас будуть фігурувати в вашій програмі. Тобто за рахунок змінних ви взагалі будь-яку інформацію будете зберігати, наприклад, ту саму інформацію від користувача. Тобто, якщо зараз ви не зовсім розумієте, навіщо вони взагалі потрібні, то не хвилюйтесь, адже вже в наступних уроках ви зрозумієте, що без змінних просто неможливо побудувати будь-яку програму на мові програмування Python чи на будь-якій іншій мові програмування. Тепер давайте розглянемо, а що ще ми можемо зберігати в змінних. От давайте ми створимо ще нову змінну, нехай вона вже буде називатися як num, і в цю змінну я можу помістити певне число з крапкою. Тут після крапки ви, до речі, можете прописувати безліч чисел, також можна і тут безліч чисел прописувати, і плюс це число воно ще й може бути від'ємним. Тобто ви завжди в змінних можете зберігати певне число з крапкою.
Також ви можете в змінній зберігати текст. Для цього ви створюєте змінну, вказуєте для неї певну назву, і далі ви або в одинарних, або в подвійних лапках ви просто прописуєте певний текст. І окрім усього цього, ми ще можемо створити так звану boolean змінну. Тобто це така змінна, яка приймає значення або true, або false. True – це буде означати, що це правда, false навпаки означає, що це неправда. І такі змінні, які приймають або true, або false, вони дуже часто використовуються в умовних конструкціях, коли ми з вами перевіряємо, що якщо якась змінна вона буде true, тобто якщо вона буде правдивою, то ми виконуємо один певний кусочок коду. Якщо ж якась зміна буде false, тоді ми виконуємо інший кусочок коду. Тобто це просто ще один такий додатковий тип даних, де ми можемо зберігати виключно або true, або false. Ну і такі типи даних, вони зачасту використовуються в умовних якихось конструкціях або ж в циклах. Про це все ми ще поговоримо вже в наступних уроках. Поки просто знайте, що ще існує такий тип даних. І звісно ж, всі ці типи даних, вони мають певну назву. От, наприклад, якщо я зараз наведу мишкою на певну змінну, то ми помітимо, що тут ще додатково буде виводитися назва самого типу даних. І от коли ми з вами зберігаємо певне ціле число, як, наприклад, 5 або ж там 7, то у такому разі тип даних він називається як int, або ж повна його назва як integer. Тобто це спеціальний тип даних, який дозволяє нам зберігати цілі числа, або від'ємні, або позитивні цілі числа. Якщо ж ми кажемо про число з крапкою, то такий тип даних він називається як float, і він знову ж таки тут проставляється в автоматичному режимі, тобто Python, він взагалі всі ці типи даних він проставляє в автоматичному режимі, але нам треба пам'ятати про ці типи даних і чому нам треба про них пам'ятати, покажу трохи згодом. Зараз просто давайте подивимося, які взагалі тут існують ці типи даних. Так от, для цілих чисел це int, integer, для чисел з крапкою це float, для тексту використовується такий тип даних, як str, або ж повна його назва як string, і для останнього типу даних використовується така назва як bool, або ж повна його назва boolean. Ну і також тут пропишу просто коментар. І навіщо нам просто пам'ятати про всі ці типи даних? Справа у тому, що якщо ми з вами спробуємо, наприклад, давайте спробуємо зробити от що. Ми до num спробуємо додати, нехай num 2. Num 2 у нас такої змінної поки нема, але я її зараз створю. І, звісно, якщо я створю num 2 і вкажу тут просто певне число, то все це буде оброблено коректно. Якщо ви запустите програму, у вас вийде коректне значення. Але якщо ми з вами отут спробуємо вказати, ну, по факту те саме число, ми якби розуміємо, що це те саме число, але ми його вкажемо в лапках, тобто ми з вами зараз тут створюємо тип даних string, То у такому разі, якщо подібне ми з вами запустимо, буде видаватися помилка. Адже тепер у нас іде помилка в тому, що ми до типу даних float намагаємося додати тип даних string. Тобто ми намагаємося до числа додати строку, додати певний текст. І це, звісно, видає нам помилку. Тобто в майбутньому просто ви повинні пам'ятати, що існують різні типи даних, і якщо ви будете намагатися до одного типу даних додати інший тип даних, то це може привести до помилки. І на ці моменти треба звертати просто увагу. Якщо ж ви працюєте з одним і тим самим типом даних, то ніяких помилок не буде. Як, наприклад, якщо я працюю з int, а також float, якщо я їх якось комбіную, то ніяких проблем не буде. А от якщо я спробую до int або ж до float додати string, або ж bool, або відняти, або виконати якісь інші операції, то це завжди буде призводити до помилки. Ну і такі оці типи даних ви можете використовувати будь-де, коли завгодно. Наприклад, можу створити отут ще змінну info нехай. І в цій info в мене буде текст value. А далі я просто спробую зробити те, що отут замість value я тепер вивожу саму змінну info і додатково вивожу number. Якщо ж таке запустити, то ми помічаємо, що все оброблюється коректно. І тепер я просто вивожу дві змінних, причому одна змінна, вона зберігає текст, а інша змінна, вона вже зберігає певне число. І до речі, Python, він дуже універсальний в плані роботи зі змінними, а тому ви можете, в принципі, створити змінну, де у вас буде спершу, наприклад, певне число, а далі ви в цю ж змінну потім можете просто записати певний текст, от таким от чином. Все це також буде, в принципі, виконуватися. От, наприклад, запускаємо програму, бачимо, що виводиться value info, все оброблено коректно. Тобто це виконується за рахунок того, що Python, він за нас виконує наступну операцію. Він спершу, перед тим, як записати новий тип даних, він видаляє цю змінну, а потім вже записує просто туди певний новий текст. І от бачите, до того, як я прописав del number, він нам видавав тут якби підсвітку і казав те, що number — це в нас int, а ми намагаємося туди записати строку, що щось ми робимо не так. Так? Ось. І якщо я допишу ще del, то він тоді вже цю помилку, ну, це повідомлення якби не виписує і каже, що тепер все в порядку. Але навіть якщо не дописувати del, то ми розуміємо, що і так Python, він все за нас оброблює, він дуже універсальний в цьому плані, і от ми можемо навіть переприсвоювати значення, все це також буде працювати. Єдине, що ми не можемо робити, це просто до одного типу даних додавати, наприклад, якийсь інший тип даних. Це вже буде створювати помилку. А тепер, нарешті, ми давайте спробуємо перейти до чогось цікавого та й спробуємо створити програму, де ми будемо взаємодіяти з користувачем, будемо отримувати від нього дані, та потім з цими даними ми якось будемо взаємодіяти.
Отже, спершу я пропоную створити дві змінних, нехай це буде така змінна як А, і тут ми відразу в цю змінну ми записуємо те, що ми отримуємо із input. Нагадаю, що input він дозволяє нам отримати певні дані від користувача з консолі, і ми просто оці отримані дані ми відразу з вами запишемо в певну змінну. Ну, змінна може називатися як завгодно, я просто вказую таку назву як А. Тут також я відразу давайте пропишу enter num 1, тобто ми будемо казати користувачу, що введіть ну, перше якби число, а також додатково я прописую майже все те саме, тільки створюю вже другу змінну, нехай це буде змінна B, і вказую те, що тут ви введіть якби друге число. Тепер наступне, що я хочу зробити, так я хочу просто на екран вивести, ну, якби результат складування двох цих чисел. Тобто я до першої зміни буду додавати другу зміну. Ну і давайте вже подивимось, що в нас вийде. Отже, я прописую тут, наприклад, число 4, також прописую число 5, нажимаю Enter, і в цілому ми замічаємо, що, ну, якось не все коректно у нас тут відбувається. Тобто замість того, щоб ми отримали з вами число 9, ми з вами отримали число 45. Чому так відбулося? І так відбулося за рахунок того, що функція input, вона завжди нам повертає такий тип даних, як string. Тобто, неважливо, ми з вами ввели число, чи ми ввели там певний текст, ми завжди з вами отримуємо string. От навіть зараз я можу навести на цю змінну, і ви побачите, що тип даних у цієї змінної це якби str, тобто string, строка. І ми по факту з вами не отримали отаке от число 4 або ж 5. Ми з вами отримали це саме число, але в лапках, тобто це строка, ну, текст. І коли ми до першого тексту додали наступний якийсь текст, то ми, звісно, з вами отримали просто об'єднання цього тексту, тому в нас якби вийшло число 45. Хоча це до одної строки ми додали іншу якби строку. По факту, якщо ми ще раз це все запустимо, і я тут спробую ввести hello, а тут я, наприклад, додам ще world, то ми отримаємо точно той самий результат. Ми просто до одного тексту додаємо інший якийсь текст. Тепер, щоб у нас все ж таки все працювало коректно, то нам необхідно просто те, що ми з вами отримуємо, приводити до потрібного нам типу даних. В нашому випадку я хочу приводити все до такого типу даних, як int. Щоб це зробити, я можу пряміком отут, коли ми отримуємо дані, я можу пряміком отут використати функцію int. Ця функція, вона зробить наступне. Ми спершу отримуємо щось від користувача, ну, наприклад, певне число, ну, число, звісно, в лапках. І далі ми просто це число, ми його преобразуємо до типу даних int, тобто до цілого числа. І тепер, якщо подивитися на змінну a, то тип даних у цієї змінної це саме integer, а у b це досі тип даних str, тобто string. Для змінної b ми можемо зробити цілком те саме, тобто ось тут ми можемо прописати int, і все воно буде працювати коректно, але просто хочу показати вам ще один варіант, як це можна зробити. Наприклад, int ми можемо прописати і ось тут. У такому разі, конкретно в цьому місці, ми з вами оцю нашу строку, наш оцей текст, ми будемо його преобразовувати до типу даних int. І у такому разі ми тепер до одного числа будемо додавати якесь інше число. Якщо подібне ми запустимо, наприклад, тут впишу 4 і 5, тепер ми отримуємо вірний результат. Тобто тепер у нас іде складання от двох цих чисел, все працює коректно. І також хочу відмітити, що ви тут можете використовувати не тільки перетворення в тип даних int, але також і в інші типи даних. Наприклад, хочемо отримати float, отже, використовуємо таку вбудовану функцію, як float. Використовуємо її тут, а також, наприклад, використовую її тут. Якщо подібне ми зараз запустимо, то я тепер просто можу вводити числа з крапкою, і це все також буде оброблюватися коректно. Хочемо виконати навпаки перетворення до типу string, то в такому разі ми прописуємо тут str, хочемо до, наприклад, bool, то прописуємо bool і так далі. Тобто тут є спеціальні вбудовані функції для кожного типу даних. Ну я, наприклад, давайте залишу зараз тут float. Тепер щодо самої математики. Тут ви можете використовувати будь-які математичні дії, які ми вже з вами вивчали. Тобто можна додавання використовувати, віднімання, множення, ділення, можна залишок при діленні використовувати, також можна виконувати возведення в певну ступінь. Ну, тобто всі ці математичні дії ви тут можете використовувати. Ми ж давайте з вами роздивимося певні скорочені записи. Наприклад, якщо я хочу до якоїсь змінної додати певне число, ну, нехай це буде число 5, то я, звісно, можу прописати це все в такому форматі. Тобто я якби до змінної А додаю число 5, і весь цей результат я записую у ту ж саму змінну, все це буде працювати коректно. Але також існує більш скорочений запис, він виглядає наступним чином. Тобто я прописую просто зміну А, далі плюс, далі знак дорівнює і далі додаю певне число. Якщо подібне ми з вами запустимо, то ми просто помітимо, ну от нехай я введу такі, наприклад, числа, ми просто помітимо, що якби до того числа, яке я вводив спершу, ще було додано число 5, і потім до нього було додано ще число 7, ну і результат в нас виходить 17.0. Крапка 0 тут вводиться, адже ми приводимо до такого типу даних, як float. Це завжди число з крапкою. Тобто скорочені математичні дії, вони полягають у тому, що якщо операція проводиться над однією і тією самою змінною, то ви завжди можете прописувати от в такому форматі.
Мінус дорівнює, плюс дорівнює, помножити дорівнює або ж розділити дорівнює. Тут навіть також можна отримувати залишок при діленні. Всі ці математичні операції, вони тут будуть працювати і будуть працювати над однією і тією ж змінною. Ну що ж, а на цьому наш урок підходить до кінця. В цьому уроці ми з вами навчилися працювати зі змінними. Тепер ви можете зберігати різну інформацію, наприклад, інформацію від користувача, і далі з цією інформацією ви можете робити певні речі. Ну, наприклад, наразі ми можемо тільки математичні якісь дії виконувати, але в майбутньому зможемо виконувати і певні інші дії, які також будуть цікавими. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.